Федеральне бюро розслідувань США виявило приблизно 2400 нових нерозсекречених документів про вбивство колишнього президента США Джона Кеннеді. Загалом 14 тисяч сторінок матеріалів. Папери раніше не були надані комісії, яка займалася переглядом та розсекреченням. Про це пише портал Axios. За наказом американського президента Дональда Трампа офіс директора нацрозвідки представив свій план розкриття записів про вбивство Кеннеді. Неоприлюднення усіх документів за 61 рік породило гору теорій змови, йдеться у статті. Нагадаємо, що вбивство 35-го президента США Джона Кеннеді було скоєно 22 листопада 63-го року в Далласі. Його смертельно поранили пострілом із гвинтівки, коли він разом із дружиною Жаклін їхав у президентському кортежі по Елм-стріт.
Ну і найбагатші люди світу збільшують інвестиції у продовження життя. У Кремнієвій долині промисловість довголіття перетворилася на гарячу інвестиційну нішу. Про це пише видання Bild. Очікується, що в 2025 році галузь досягне обсягу 578 мільярдів євро. Провідна роль її розвитку належить надбагатим людям. І за даними швейцарського банку UBS, люди зі статками від 48 мільйонів євро готові віддати половину свого багатства за додаткові 10 років життя.
Так, 47-річний підприємець та біохакер Брайан Джонсон має команду із 30 фахівців, які допомагають йому боротися зі старінням. Отже, він приймає понад 50 таблеток на день, уводить собі плазму крові свого юного сина, постійно моніторить серцевий ритм та активність мозку. Ціна питання – майже 2 мільйони євро на рік. Засновник Amazon Джеф Безос вклав близько 3 мільярдів євро у біотехнічну компанію Altos Labs. Місія стартапу – перепрограмувати клітини організму, аби зупинити процес старіння. Співзасновник PayPal Пітер Тіль інвестував 6,5 мільйонів євро у фонд, який також займається дослідженням старіння. Мільярдери, вчені та підприємці у світі активно підтримують індустрію довголіття. Вони вважають, що дожити до 120 років цілком реально.